Що таке маточний кущ хризантеми мультифлори будь-якого сорту по назві, не обов'язково одного, але мультифлорки. Мультифлорка – це коли хризантемка набуває форми шара. Шара, бачите, ось цікавий шарик. Як його придбати, де придбати і що взагалі таке маточний кущ, що з ним робити восени. Навесні трошки там інша справа. А що робити, наприклад, зараз, що у нас кінець жовтня місяця, прийшло бабине літо, і що я буду з ним робити? Так, насамперед, дівчата, коли ви купуєте великий кущик мультифлорки любої, це вже є маточний кущик. Бачите, який шарик гарний. Це є вже маточний кущик просто в горщику. Це його так встромила. Тут в мене кашпо з-під тайдалів ось ще квітують, дивіться, гарно тримаються. Одну я викопала і сюди просто поки що я приставила. Бо було прохолодно, я його ще не саджала. Думала, що вже холода будуть постійні, то не буду я його садити, а буду я його опускати в підвал. А ні, дуже гарна погода. Перший день гарної тепленької погодки, то можна ще висадити. Дивіться, це маточний кущик, який прийшов восени. Або, якщо ви дуже його пізно отримали і не хочете, наприклад, його саджати на вулиці, то можна дочекатися холодів, якихось перших морозів, можливо. Зрізаєте ось цю всю красу, ну ось так десь, можливо, десять сантиметрів залишаєте, обробляєте від тлі, актара, наприклад, да, оприскуєте, і коли вже більш-менш прохолодно, ви ховаєте в таке місце. Я не знаю, не всі, наприклад, полюбляють підвал, тому що там волого і, можливо, якісь хвороби можуть пристати, але можна або в підвал, або в якесь прохолодне сухе місце. І ми її так залишаємо. Головне, більш-менш так, не мінус, звісно ж, в районі п'яти градусів, і це буде доречно. Обрізали, обробили, можна пересадити, якщо видно, що кущ великий і наросла коренева система там сильно, да? Ми її витягуємо І пересаджуємо в більший горщик, якщо вона одна. Якщо їх багато, то, звісно ж, обрізаємо, обробляємо, витягуємо і можна в будь-який якийсь ящичок пересадити, земельки насипати і все. Тому що на весну ми очікуємо ось тут, зараз тут начебто нічого немає, ось тут живці, маленькі живці, зараз я на іншій розсаді покажу це, маленькі живці, які ми потім будемо доставати і по одному саджати, по одному розділяти. Коли ми саджаємо по одному, потім очікуємо ось таку кулю з одного живця. Я буду її саджати на вулицю. Якщо ми саджаємо на вулицю, то потрібно на сонячне місце. Хризантемка не дуже полюбляє північні якісь сторони, да, от, там, де мало сонця. І тим більш, якщо накидаєте багато снігу або застой води є, дощів, то вона може вимокнути і загинути. Тому таке ми місце не обираємо, якщо ви перший раз придбали мультифлорку, а обираємо гарне сонячне місце. Я знайшла місце на городі більш, там в мене сонечко, і я туди її буду саджати. Ще дивіться, у мене є ось така розсада. Бачите, у мене є ще ось така розсада. Це всі вони одного сорту. Так, дивіться, Бран Royal Pink. Це Бран Royal Red, а то Yellow, який я великий вам показувала. Дивіться, якщо восени, то це теж маленькі маточні кущі. Якщо весною, то ми купили, посадили, все, з цього наростає шарик. Е, якщо восени, зараз, то дивіться, ми теж їх пересаджуємо. Бачите, коренева не дуже. Якщо посадити її на зиму, може вимерзнути. Я не знаю, в кого, можливо, досвід є позитивний, що висаджували такі маленькі, і все гаразд, вони зимували, то напишіть обов'язково. Але це саджається в трошки більший горщик, тому що тут будуть теж наростати живці. Дивіться, бачите, ось маленькі вже є. Їм буде тісно. Якщо я так залишу, буде тісно. Тому що я буду ховати іменно маленькі ці кудись в прохолодне місце. Обробляти, звісно, обрізати це пізніше, тому що зараз тепленько і не треба цього робити. Але буду. Ось один живець щось там пробирається. І ще хочу нагадати, Чи обрізати кулю, я забула сказати, коли ми саджаємо її на вулиці? Не треба. Посадили, полили, допустимо, можна там суперфосфату, можливо, підсипати, а можна просто е- посадити і все. Кулю цю не зрізаємо, вона ось так висихає, і такий захисний сухий зонтик буде від е- поганої, мокрої, морозної якоїсь зими, яка буде. Погода буде невідома, але ми не зрізаємо, а зріжемо вже пізніше навесні. Там ще будуть морозці, приморозки, заморозки, то таке. Тому зараз залишилося її вже посадити, поки є тепло, щоб вона більш-менш так прийнялася. Зрізаємо шапочку, коли несемо кудись в прохолодне місце, якщо будемо заносити, і вона буде в горщику, але ж краще пересадити, дати їй місце, тому що там повинно нарости живці. Живців багатенько. Не залишати так, бо дивіться, яка вона там здорова, потрібно місце. Дехто, я бачу, зараз живцює оці гілочки. Я ще не пробувала, не знаю. Дівчатка, можете написати, хто таке робив восени. Можливо, я і зроблю для цікавості. Чи буде укорінення, чи не буде. А так, поки що так. Начебто я основне сказала, залишилось її посадити. Так, викопала просту ямку. Нічого я сюди не підсипаю, бо в мене все закінчилося. Так, вроді би, начебто закінчилося. Шукаю легкі руки і саджаю в цю ямку. Так, намагаємось взяти, від'єднати. Маточний кущ уже напився водички, дівчатка. Надо замочувати. Давай допоможу. О, є, да, витяг. Водички напився. Маленька розсада теж напилася. І ось так ми його приземляємо для бджолок і пригортаємо землею. Да. Нагортай прям так хорошо. Так, бачите, який класний шарик. Сонячний, сонячний. З усіх сторін. І ось ця розсада теж напивається водички. Бо дощик щось трошки був, але краще вже пересадити вологи добряче. Так, і ось це. Оце маточні кущі восени.
І ось цей великий кущ теж маточний, які дають живці на наступний рік. Так, насипаємо трошки земельки простої у горщик, сюди розсаду і засипаємо по бокам земелькою. Все. На весну будемо чекати живці, які що там череночки наростуть. По крайній мірі, будемо чекати, а вже подивимося. Так. Чому вигодна розсада восени? Бачите, вона повинна дати ще живці, і кожен живець дасть ось таку розсаду. Якщо ми купляємо розсаду цю навесні вже, то це вже, в принципі, сразу і шарик буде з цієї. Вона під розмноження зразу вже не йде. Так, якщо не помиляюсь. Все, маточники готові і саджаються. Так, пересадили ми, чекаємо прохолоди морозців, потім під зріз і в прохолодну комнату, кімнату, звісно ж, оброблені. І чекаємо на весну, що буде. Дівчатка, діліться своїм досвідом, що так, що не так, що у вас краще, що не краще, як завжди. Вашим хризантемкам всього найкращого. Такі справи. Так, а я прибираю, замітаю, і поки що вони тут стоять.